Сонік Бум. Почуття провини.
Може, бігаєш ти швидше, та ці штуки винайшов я. А!
Непогано. Моя черга.
Клас! Це найкрутіше, що я бачив.
Справді?
Ти крутий навіть коли робиш із себе круглого дурня.
Добре, складайте сюди, у темпі, і ніхто не постраждає.
Ого, треба їх спинити. Що тут діється?
О, ці прекрасні юнаки саме розграбовують наше село і забирають наші речі.
Їм, мабуть, більше потрібно, а вони ж бандити живуть у бігах.
Ага, тож з дороги, синій. Ми весь час так робимо.
Он як, а ми отак робимо. Ха!
Ух, це ще не кінець. Це я дарма!
Дякую, добрі незнайомці. Ви врятували Гогоба від тхорів бандитів, а заодно вивалили наші речі у бруді.
Вибачте, я позбираю.
О, ні, не хочу вас обтяжувати, я краще сама. Навряд чи від цього сильно загостриться мій хронічний біль у спині. Ай! О.
Не переймайтеся, вона скоро впаде від болю. А поки що ми влаштуємо для доблесних героїв великий бенкет.
Дякую, та нам треба.
Ну нічого, ми знаємо, ви зайняті. За кілька місяців це перетвориться на добриво, і ми виростимо нову їжу.
Ну, певно, можна й перекусити.
Надзвичайно.
А ви не їсте?
О, ні, ми краще подивимося, як їсте ви.
Ми наїмося, дивлячись на вас. Це звуки радості.
Ці гогоба хороші.
Так, чому ж мені так кепсько?
Варто забиратися.
А ми чудово наїлися. Так смачно, дуже, дуже смачно. Та нам, мабуть, уже час іти.
А вже ж, а вже ж! Навіщо лишатися з нами, коли ми вже добре нагодували вас?
Ні, ми хочемо лишитись. Це просто.
Надзвичайно! Дозвольте підготувати для вас відпочинок. Принесіть нашим новим друзям найкращі ковдри в селі.
Може, все не так і погано.
Дітки, якщо змерзнуть, обіймуться і зігріються.
Ого. Гей, Гогоба нарешті пішли. Треба тікати.
Вам щось принести?
Вау, звідки ви тут? Ми думали, всі вже сплять.
Як ми можемо спати, якщо треба піклуватися за гостями?
Взагалі-то правильно піклуватися про гостей.
Ми не спимо. Про когось.
Нам справді вже час іти.
Ідіть, ми дамо раду.
Поки не нападуть чергові бандити.
Та нічого, але пообіцяйте, що колись відвідаєте.
Те попелище, де колись було наше село.
Стійте! У мене є помідори і хороше пастрамі. Зроблю вам сендвічі.
Тейлз, ті люди тютю.
Треба тікати звідси.
Але як, якщо підемо, на них нападуть бандити?
Точно! Якщо ми створимо захисну систему, Гогоба будуть у безпеці, а ми вільні.
А що як вони просто тютю?
Я готовий ризикнути.
Плем'я Гогоба, дозвольте представити захисну систему найвищого класу.
Ми вам більше не потрібні, тому що ця система безвідмовна.
Бувайте, друзі! Та годі!
Серйозно?
Вибачте, я хотів би це пояснити, але тяжко думати, коли кров приливає до голови.
Висітимемо, доки не заніміємо.
Наші тіла відображатимуть наш емоційний стан.
Можна перемогти бандитів та як здолати цю вину?
Це можливо. Іди за мною. Вітаю, вождю. Усе було класно, але, на жаль, нам час іти.
Але ж ми не закінчили шити ковдру дружби.
Нехай. <clears throat> Що ж, ми б лишились, та вдома вазони, і їх нікому поливати. Хоча самі винні, що народились рослинами.
Ні, вам варто йти. Не можна дозволити, щоб добробут усієї нашої спільноти завадив полити ваші цінні рослинки.
Ні, ваш добробут набагато важливіший. Тобто, якщо рослинам так хочеться води, хай йдуть на кухню і нап'ються.
Та ні, ми вам чужі, а свої рослинки ви давно знаєте. Ідіть до них, все добре.
Але за весь цей час рослинки нам нічого не дали, крім кисню.
А також їжі.
Гаразд, виграли, ми вас не тримаємо. Ідіть уже.
Серйозно?
Так, ідіть, вільні. Прощавайте.
Дякую за все, вождю.
Подзвоніть, коли будете вдома, інакше ми будемо хвилюватися.
Я думав, ми не виберемося.
Ех, ну, принаймні ми нарешті вдо.
З поверненням! Ми самі зайшли, бо у вас немає дверей.
А також напоїв і снеків.
Це дрібниці, ми викрутилися.
Що ви тут робите?
Просто якби ми були тут, ви б нас захищали, а ми б поливали ваші вазони. Де вони, до речі?
А!
І це не все, що ми можемо.
Ми відкриємо листи.
А також усі ваші консерви.
А ще послухаємо повідомлення.
Віддайте!
У вас 4 повідомлення.
Привіт, Соніку! Це доктор Егман. Щоб ти знав, я планую підірвати дамбу в неділю. Побачимося там. Ти мене не зупиниш. <laughs> Я вже на дамбі, тільки тебе й чекаю. От-от підірву. Ти ж не хочеш пропустити? Ой, вибач, це випадково. Я не хотів дзвонити. Так, це була приманка. Я хотів напасти, а ти навіть не з'явився. Як грубо, Соніку.
Вау, а він дуже настирний.
Ну-ну, хто тут у нас? Містер, у мене нема часу зупинити доктора Егмана.
Ех, ти невчасно, Яйцман.
Ну добре, прийду, коли тобі зручно. Жартую! Роботи, в атаку!
А!
Ой, даруйте. Мені важко. Ой, ви не проти?
О, вибачте, я не хотів ставати на заваді вашого злісного буйства.
З дороги!
А!
Усе погано, із Гогоба нормально не поб'єшся.
Може битися над ними?
Це я й мав на увазі. Отак вам.
А, ти знущаєшся, Соніку?
Думаю, ви самі винні, бо стали на заваді.
Так, знаєте що, це ви винні. Зазвичай я виграю.
Гей, ти переманюєш наших людей?
Ваших людей?
Так, без Гогоба ми б цю битву не виграли.
Якби вони були з тобою, то ти точно виграв би. Ми б не зупинили.
Так, так і буде.
Ми залишимося із Соніком.
Клас! Нехай бідний Егман страждає від приниження, хоча ви могли б допомогти.
Ну.
Коронований, як злий геній може переманити тебе?
Ми стаємо на коліна перед кожним, хто хоче нас покорити.
Зрозумів. Ходімо. Бувайте, лузери! Маршируйте в унісон. Люблю організованих підданих.
А у вас є несолоне масло? Нічого страшного, якщо нема. У мене алергія, і я смердітиму, як шкарпетка, та ви не хвилюйтеся.